Вітаю! На огляді зарядний пристрій від Baseus потужністю 65 Вт. Продавець добре упакував товар, тому пристрій прийшов цілим та неушкодженим. Поставляється у фірмовій упаковці, з двох сторін проклеєний липучками, тому добре видно, що коробка не відкривалась. На коробці можна прочитати короткі характеристики, а також потужність кожного порту. Комплектація наступна: зарядний пристрій, посібник користувача, гарантійний талон, зарядний кабель серії 5 А, Type-C Type-C, 20 вольт, 5 А, 100 Вт. Щодо ціни, то купив я зарядний пристрій за 680 гривнів, а це в два рази менше від ціни, яку просять в офіційному магазині компанії на торговій площадці AliExpress. Можливо, це підробка, але якщо й так, то досить якісна. Продавець, у якого я замовляв цей товар, дуже швидко його відправив, і вже через 10 днів товар був у мене. Доставка дійсно дуже швидка, можливо, це тому, що у продавця є склади, які розміщені у транзитних країнах. На фотографіях пристрій здається великим, але насправді має 7 см довжину, 4 см ширину і 3,7 см у висоту. Довжина кабелю становить 1,5 метра. В зарядному пристрої наявні наступні виходи: Type-C 1, Type-C 2, USB 1 і USB 2. І так, вихід Type-C 1 та Type-C 2, 5 вольтів 3 ампери, 15 Вт, 9 вольтів 3 ампери, 27 Вт, 12 вольтів 3 ампери 36 Вт, 15 вольтів 3 ампери 45 Вт і 20 вольтів 3,25 ампера 65 Вт. Вихід USB 1 5 вольтів 1 ампер 5 Вт. Вихід USB 2 5 вольтів 3 ампери 15 Вт, 9 вольтів 3 ампери 27 Вт, 12 вольтів 3 ампери 36 Вт, 20 вольтів 3 ампери 60 Вт. Подивимося, який струм зарядки буде при заряджанні телефона Samsung Galaxy A50, використовуючи оригінальний кабель. Видно, що на телефоні увімкнулася швидка зарядка. І зарядка йде струмом приблизно 1,3 А. Під'єднавши оригінальне зарядне, можна переконатися у тому, що зарядка йде приблизно такою ж силою струму при 9 вольтах. Є ще у мене 20 ваттне зарядне від Motorola. Візьмемо оригінальний кабель, під'єднаємо до Baseus та перевіримо, якою силою струму та яким вольтажем буде йти зарядка тієї ж Motorola. Видно, що увімкнулася турбозарядка. На виході 6 вольт 2,7 ампера. Тепер такий же тест з оригінальним зарядним. Тих же 6 вольтів і 2,7 ампера.
Тобто практично все ідентично. Кабель Type-C Type-C, який йшов в комплекті, я перевірити не можу, але можу показати, що він підтримує турбозарядку, тому його можна сміливо використовувати замість оригінального. Зверніть увагу, якщо ви вже виконуєте зарядку одного пристрою і підключаєте ще один, то відбудеться тимчасове відключення першого. На цьому все. Посилання на магазин, в якому я купував товар, знизу під відео.